Коли з п'єдесталу сходять одіозні постаті? Напевно, у день виборів. Українці, земляки. Упродовж останніх чверть століття, що найбільше єднає людей як у любові, так і не в ненависті? Коли ми спостерігаємо найбільший розгул реклами на наших телеекранах? Коли відбувається сівба гречки на електоральному полі? Відповіддю на всі ці питання є одне слово – вибори. Отож, місцеві вибори наближаються до нас, бо скоро 25 жовтня. Приглянься до облич, що мерехтять на голубім тлі телеекранів. Чи риси їх тобі не воскресять? Катів, героїв, а чи, не дай Бог, тиранів? Ця метафора може здатися жорсткуватою, але це поезія. А сьогодні у міському будинку культури в Кагарлику має відбутися зустріч кандидатів на посаду Кагарлицького міського голови із жителями нашого міста. Отже, подивимося.
Доброго дня всім жителям міста Кагарлика, які присутні до нас. Як ви знаєте, 25 жовтня 2015 року відбудуться чергові вибори депутатів міських рад, сільських, селищних та міських голів. Для організації та проведення виборів Кагарлицької районна виборча комісія призначила постановою номер 2 від 12 вересня 2015 року Кагарлицьку міську територіальну виборчу комісію в складі 15 чоловік, головою якої являюся я, Погребняк Світлана Павлівна. На посаду Кагарлицького міського голови Кагарлицької міської територіальної комісії зареєстровано 5 кандидатів. Згідно закону України про місцеві вибори, стаття 55, частина 2, Кагарлицької територіальної виборчої комісії сьогодні проводиться зустріч з кандидатами на посаду міського голови, яких я зараз запрошую сюди до нас. Воловенко Максим Петрович, Іванюта Вікторія Вікторівна, Панюта Олександр Олексійович, Пугарський Богдан Михайлович. Є в нас п'ятий кандидат Папіженко Наталія Вікторівна, яка обіцяла прийти, ну не з'явилася. Щоб не було ніяких непорозумінь, комісія вирішила провести жеребкування між кандидатами для послідовності виступів кандидатів. Кандидати занесені в порядку в списку в алфавітному, але ми зараз в конвертах проведемо жеребкування, хто за ким буде виступати. Кагарлицька міська виборча комісія вирішила кожному кандидату надати 15 хвилин для виступу. Ну а потім буде запитання-відповіді.
Я, Воловенко Максим Петрович, кандидат на посаду Кагарлицького міського голови. Народився та виріс в місті Кагарлик 10 червня 1992 року.
Трошки розповім про своїх батьків. Моя мама Воловенко Раїса Павлівна працює близько 30 років державним нотаріусом. Мій батько Воловенко Петро Максимович був ліквідатором трагедії на ЧАЕС, працював в органах внутрішніх справ, помер у 2005 році, коли мені було 13 років.
Шановні кагарличани, шановні виборці, представники територіальної виборчої комісії, шановні колеги. Я думаю, що кожна людина, яка йде на вибори, на виборчу посаду, однозначно повинна відповісти на три прості питання. Чому вона туди йде? Що її не задовольняє в тій ситуації, яка є сьогодні, і що вона буде робити для того, щоб виправити ту ситуацію, яку вона бачить. Я йду на вибори Кагарлицького міського голови, тому що впевнений, що зумію зробити наше місто кращим і умови проживання в ньому наших жителів, ніж вони є тепер.
Я, Іванюта Вікторія Вікторівна, обіцяю вам, що я підтримаю вас і буду рішуче діяти. Подальші мої дії будуть рішуче, прозоро і відкрито діяти і висловлювати владі ваші інтереси. Я хочу трішки розказати про себе, моя біографія. Народилася я 3 вересня 86-го року. У 2004 рік я закінчила Кагарлицьку загальноосвітню школу номер 1 з відзнакою. 2004-2009 рік я навчалася у Академії муніципального управління, здобула освіту спеціаліст з обліку аудиту. З 2009 по 2013 рік навчалася в аспірантурі, захистила кандидатську. Кандидатська моя, до речі, стосується малого бізнесу, це мене зацікавило. Потім на сьогодні я являюсь, моя наукова ступінь кандидат наук з державного управління. Потім з 2013 по сьогодення я вже навчаюсь в докторантурі.
Шановні жителі Кагарлика, слава Україні! Хочу пам'ятати тих людей, які відстоювали нашу честь і гідність, відстоювали нашу землю України і полишили своє життя. Хвилину мовчання, встать, прошу. Всі встать. Хвилина мовчання.
Була завершена реконструкція очисних споруд. І сьогодні ми маємо працюючу першу, другий ступінь, і нам дозволяє сьогодні є можливість будувати далі житло. І сьогодні після того, як ми затвердили генеральний план, ми, якщо буде можливість, будемо працювати над тим, щоб все-таки знайти інвесторів і для житлового будівництва, і для інших будівництв. Ми дуже багато роботи проробили спільно з Поливаленте, громадськими радами в дошкільних закладах, Кошти міської ради, а також батьки, окремі меценати. Ми Ромашки практично завершили капітальний ремонт санузлів, харчоблоків в 7 групах. Десь відсотків на 70, і за допомогою ще я доповню і благодійного фонду «Родина» Олександра Романовича замінили відсотків на 70 меблі. Сьогодні ми 9 груп в Теремку також виконали ці роботи. І, в принципі, я обіцяю, якщо люди мені довірять, залишилось 3 групи, і ми повинні допрацювати і в цьому дитсадку, зробити європейські, я не боюсь цього слова, умови для того, щоб наші дітки проживали і відпочивали, виховувались в таких умовах.
Трошки більше ніж 2 години і завершилася зустріч жителів нашого міста із кандидатами на посаду Кагарлицького міського голови. Одна з них, Наталя Папіженко, не прибула на зустріч, решта чотири виступили своїми програмами і своїм баченням того, яким вони бачать і уявляють наше місто у майбутньому. Ну а обирати, шановні кагарличани, дорогі земляки, вам. Пригадаємо отой рядок, який я сказала на початку цього сюжету. Пригляньтесь до облич, що мерехтять на голубому тлі телеекранів, а також і в пресі, а також і на білбордах, а також і на виборчих листівках. І думайте, зважуйте, міркуйте, робіть ваш вибір зважено.